Подібний радіоконструктор я вже збирав. На тій же ж самій мікросхемі, така сама плата, тільки це у нас була різдвяна яли-, ой, різдвяна зірочка. В даному випадку у нас же ж те саме, тільки в вигляді сердечка. Плата товста, двохстороння, лучена, високоякісна. Всі деталі запаються з однієї сторони. Показую іншу сторону. З цього боку нічого у нас не припаюється. Збирається дуже легко. Колодочка на мікросхему припаюється ключиком вліво. Усі резистори на п'ятсот десять Ом припаюються довкола цієї колодочки і лише посередині цієї колодочки резистор на десять кілоом. Ось ці всі резистори на п'ятсот десять Ом. Легко їх побачити із зеленою полосочкою. І у нас два резистора на десять кілоом з двома червоненькими полосочками. Їх не переплутаємо. Що стосовно решти деталей, теж нічого складного немає. Електролітичний конденсатор, довгий провідок плюс, короткий провідок мінус, також на мінусі заштрихування. На платі теж мінус заштрихований, а плюс позначений плюсом. Конденсатори постійної ємності, їх нас положили аж три штучки. Вони на двадцять два пікофаради. Припаються один біля одного справа всередині колодочки. І знизу у нас кварцевий резонатор припаюється на дванадцять мегагерц. Далі у нас же ж світлові діоди. По світловим діодам катод у нас короткий, анод довгий, що значить анод плюс, катод мінус. Також на катоді мається виямка, ну її на відео поганенько видно. На платі ця виямка позначена кругом, ну і звичайно ж анод позначений плюсиком. Усі, як бачимо, припаюються катодом вліво. І це дуже добре, що ніхто нічого не переплутає. Вставляється кнопочка у нас вимкнуть, вимкнуть. Тут аж і рядом у нас ставиться іще роз'єм для живлення. Є навіть ю ес бі дріт, це дуже хорошо. Але цього роз'єму щось нема, так як я його використав для іншого пристрою. У нас резиночкою була шмакана інструкція. Інструкція на глянцевій такій доволі товстій бумазі.
Бачимо, у нас зверху написано наявність усіх деталей. Далі коротенька інструкція китайською мовою. І ось така шикарна, чудова інструкція, як читати номінали резисторів. Вартість, вартість невисока цієї іграшки, враховуючи те, що в набір ішов корпус. Ось так має виглядати зібрана плата. І навіть є схема. Да, це дуже круто. У нас навіть є схема. А ось і корпус. Ну, вже потім його розпакую і покажу. Плата повністю зібрана за винятком гнізда, яке, як я вже говорив, використав для іншого пристрою. Всі детальки на своїх місцях, але поки вони не припаяні. Виводи просто вставлені. О, один резистор випав. Ну, то не страшно, підпаяємо його. Решта не випадає. А ось хочу показати, як мигають світлові діоди. Ось так вони працюють. Лишилося три запасних світлових діода, два резистора на п'ятсот десять Ом і один на п'ятсот десять Ом розсипався. Вперше розсипався. Скільки конструкторів збираю, ще такого не було. І один резистор на десять кілоом. Також у нас лишився ще конденсатор на двадцять два пікофарада. Після спаювання ставимо мікросхему вліво виямкою. Плата покрита каніфоллю. Виглядає це, звичайно, не дуже гарно. Роздовбав її, по чуть-чуть насипав і прогрівав паяльником. У олова, звичайно, є всередині каніфоль, но її недостатньо. От якщо так обільно залєш контакти, тільки тоді дуже легко припаювати. З корпуса захисна плівка. Пристрій повністю зібраний. До речі, корпус скручується пластиковими шурупами. Ось так організовано живлення, батарея, контролер заряду розряду і провідочки. Мій улюблений спосіб. Подивимося, як працює.
Like I woke up in a ditch, like I was run over by a train. I've been looking for ways to get up, but I've been hungry for days. Thinking this is what I deserve. God, I really don't know, but I keep looking for ways to get up. Look what my struggles pay. Praying for the rain to stop, praying for a fair year, you know. I've been looking for ways to get up, but my hunger Won't leave. But then, when it couldn't get any worse, the tables turned. And now I'm staring down my way to get up. Such a beautiful scene. Now the tables have turned for the better, not worse. And my hunger is no longer clouding up my mind. Now the tables have turned.
Тепер без спалаху.
I'm no longer the worst. And my hunger is no longer clouding up my mind.
Режимів тут дуже багато.
A change of scenery to be treated equally. Guess it's a small step for the world, but giant leap for a man. The bottom has its ways to keep asking for more and more from you. But I didn't lose sight of the way. I wish I could get up. Now the tables have turned for the better, not worse. And my hunger is no longer clouding up my mind. Now the tables have turned. I'm no longer the worst. And my hunger is no longer clouding up my mind. In the sky, the stars
Додаткові витрати по реалізації автономного живлення склали п'ятдесят три гривні. Але це я замовляв, ну не пам'ятаю, місяців три назад уже. Тож ціни зараз, мабуть, значно більші.